Доброго дня! Ви підняли дуже важливу тему – травні ферменти. І це правда, якщо в людині є дефіцит ферментів, їжа не розщіплюється нормально. І тоді будуть і здуття, і гази з неприємним запахом, да? Особливо, коли не приймає клітковину організм, да? Біль, важкість після їжі і так далі. Але тут важливо розуміти одне. Дефіцит ферментів майже завжди це наслідок, а не причина. І давайте так, чому? Да? Чому? Коли жовч згущена або погано відходить, ферменти з підшлунковою працюють дуже слабко. Коли немає нормальної кількості води, наші секреторні процеси порушуються, ферменти виробляються менше. Коли кишечник забитий і є патогенна флора, їжа всередині нас бродить, гниє, від цього є гази і здуття. Коли бідне харчування, да, на корисні жири та лецитин, жовч стає густа і ферменти так само не активуються. Тому тільки ферменти проблему не вирішують. Це, можна так сказати, тимчасова підтримка. Тут потрібен комплексний підхід. По-перше, це вода. По-друге, це звернути увагу на жовч, підтримку жовчі, плюс лецитин, щоб запустити травлення. Третій крок – це очищення від патогенної флори. Четвертий крок – це вже ми тоді додаємо ферменти за потреби. Така схема. Тому ви тут дуже праві. Здуття може бути не тільки через нестачу лецитину, але й через ферментативну недостатність. Тут 100%. Просто важливо не гасити симптоми, а розібратися з причиною. І, наприклад, до того ж лецитину додати додаткові артішок, наприклад, дуже гарно працює від вздуття, газів і так далі. Ну, тобто тут потрібно правильно підбирати систему.